восьме травня – День пам'яті та примирення, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року Генеральна асамблея ООН проголосила восьме і дев'яте травня днями пам'яті і примирення і, визнаючи, що держави-члени можуть мати свої дні перемоги, звільнення та святкування, запропонувала всім державам-членам, організаціям системи Організації Об'єднаних Націй, неурядовим організаціям і приватним особам щорічно відповідним чином відзначати один з цих днів або обидва ці дні як данину пам'яті всім жертвам Другої світової війни. Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. Загинули від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. Україна вшановує пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, а також усіх жертв війни. Друга світова війна стала результатом приходу до влади та змови антигуманних режимів, нацистського та радянського, які ставили геополітичні інтереси вище прав, свободи життя людини. Українці воювали на боці антигітлерівської коаліції Об'єднаних Націй, як у складі Червоної армії, так і армій західних союзників і підпільних рухів опору, та здійснили значний внесок у перемогу над нацизмом. А українська земля була одним з основних полів битви у цій війні. Ціною перемоги стали надзвичайні втрати упродовж тридцять дев'ятого — сорок п'ятих років українців та інших народів, які проживали на нашій землі. Загинуло понад вісім мільйонів українців, воїнів та мирних жителів. Ми добре знаємо ціну війни та несвободи, тому сьогодні боремося за мир і свободу. Єдиним справді українським політичним суб'єктом у роки війни був визвольний рух, люди й організації, що боролися за незалежність від обох тоталітарних систем. До таких організацій, зокрема, зараховують і Українську повстанську армію. Пам'ять та вшанування подвигу ветеранів, які боролися з нацизмом і перемогли його, є моральним обов'язком українців. Не менше заслуговують на увагу та пам'ять інші, кого торкнулась війна – остарбайтери, підпільники, діти війни, цивільні, які постраждали від окупації бойових дій, що прокотилася через їхні міста і села. Тому що війна – це завжди мільйони маленьких і великих людських бід, які розтягнуті в часі. День пам'яті та примирення та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні символізують не тріумф переможців над переможеними, а мають бути нагадуванням про страшну катастрофу і застереженням, що не можна розв'язувати складні міжнародні проблеми збройним шляхом, ультиматумами, агресією, анексією.
Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами. Друга світова війна закінчилась зусиллями дипломатії, але виграна вона була сміливими воїнами та зброєю. Історія Другої світової війни нас вчить, що український народ перемагає тоді, коли ми єдині, соборні, діємо разом і захищаємо те, що нам дороге. Коли ми разом, коли ми відчуваємо, що справедливість на нашому боці, і стоїмо за свою землю, тоді ми непереможні.